Всім привіт! Ви на каналі Diana boom. Сьогодні ми будемо готувати ліниві суші, буде е, два вкуса. Нам буде потрібна крабова паличка, норі, спеціальний рис для сушів, соус унагі, імбир, ну це на ваш смак, огірок, крем-сир, рисовий оцет, кунжут, риба сьомга і майонез. Починати готувати. Зараз ми будемо промивати рис. Е, наливаємо два стакана рису. Промиваємо рис. Поки вариться рис, ми будемо робити заправку. Наливаємо е, воду двадцять п'ять мілілітрів, уксус столової ложки, столову ложку сахару, сіль чайна ложка. Варимо рис п'ятнадцять хвилин. Як рис зварився, з- з- наливаємо заправку. Зараз будемо робити начинку. Ріжемо огірка. Зараз будемо різати е, крабові палички. Натираємо крабові палички. Нарізаємо норі, сипаємо огірки, сипаємо норі, рис, крабові палички, майонез і крем-сир. Перемішуємо, ліпимо шарики, поливаємо суші, посипаємо кунжутом. Ось така красота у нас виходить. Пока-пока!